Дорогі друзі, я вас вітаю. Вітаю в нашому діалозі. Бо, властиво, коли запишеш на Ютубі монолог, ти не знаєш, а хто з тобою буде в цьому невидимому діалозі. І як тебе будуть слухати, і як, чи потрібен ти своїми думками, словами людям. Я хотів би зараз почати такий трошки незвичний діалог. Діалог про вічне, діалог про те, чого нам так не вистачає. І я думаю, що вам теж було б цікаво, але ви скажете, діалог з ким? Якщо говорити з усіма, діалогу не буває, буває з одним, буває з тим, хто хоче цього діалогу. Я не знаю, хто хоче цього діалогу, але я хотів би поговорити в діалозі з людиною, поеткою, яка, може, навіть мене й не знає. Але в діалозі мені б цікаво з нею поспілкуватися, бо один її вірш таке враження на мене справив, що мені захотілося діяти, творити і багато чого доброго зробити, як для України, так і для дітей. Кілька місяців тому назад я почитав в соцмережах її поетичний такий вірш «Переведи мене через війну». Галина Соколівська відкрила нам образ, можливо, себе, можливо, дівчинки, можливо, мільйонів тих вбитих, вивезених у невідомому напрямку орками в Росію, вигнаних з рідних місць, з рідної хати, в невідомому напрямку Європи або ще кудись. І ця дівчинка, Галина, просить: переведи мене через війну. Мені без тебе страшно, татку мій, ніяк, бо не знайду собі прихистя. Як день, так ніч, виглядаю тебе, стою як знак, що регулює перехрестя, коли тремтять в сиренах небеса, і смерть гасає, наче чорні круки. Я з котиком ховаюсь між могил, де тишина ридає від розпуки. В той час я посивіла в одну мить, а мої коси вже не з оксамиту. Переведи мене через війну. Я починаю, татку, тільки жити.
Я записав себе. А що я можу сказати на це? Мені хотілося взяти за руку цю дівчинку і перевести її через війну, а скоріше всього відмінити цю нелюдську війну на землі, щоб більше ніхто не посягав на святе святих. І я задав собі одне запитання. А звідки війни? А звідки оця вся агресія, звідки це все? Мабуть, можна багато говорити, але чим менше культури, чим менше в нас в душі поезії, чим менше в душі добра, любові, тим притягуються оці біди, які сіють наші вороги, які сіє на землі ото зло, яке проростає в геометричних таких порядках, що навіть не побачиш, як швидко це робиться. А чому так поширюється зло? Мабуть, відсутність добра дає йому місце під сонцем на землі, і воно того шириться. Я не міг би далі так жити, коли б я не відчув вібрацію цієї поезії, яка просить, просить діяти, просить, вона запалює на то, що думати починаєш по-іншому. Думаєш, що не все так втрачено, що ще буде на землі весна, що буде на землі радість, і ми переможемо ті біди, ті страхіття, які на нас зараз впали. Я не можу, щоб не почитати ще один вірш пані Галини, в якому є надія, велика надія на завтра.
З надією зіжмемо ритми в кулаці, затамувавши сльози болю, і білим плугом навесні переоремо мінне поле, замкнуть кайдани на руках христопродавцям найпідлішим, що їли з нами хліб і сіль та зраджували найсвятіше, засіють сироти жита і облаштують гнізда птахи, розквітне нація нова, зігріта сонцем благодаті, святий Грааль напоїть світ, в окопах переквітне, і м'ята виросте на очах сльозу, і м'ята витре на очах сльозу, пречиста українська мати. Так буде. Так буде, і буде наша перемога, і буде мир, і настане ера любові, ера добра. Я вірю в це, і на це надихає поезія, на це надихають оці вірші, які з любов'ю від щирого серця віддає людям пані Галина Соколівська. Цей діалог я направив їй і надіюсь, що вона його почує. Можливо, відповість новими віршами. Можливо, ще хтось почує і відчує, що це не тільки до пані Галини, але й до них я звертаюся з тим, що настав час ставати нам провидцями, ставати добрішими, мати в душі те, що ніколи не згорає, а воно є у кожного душі. Душа – це вічна, і якщо до неї відноситись як до місця, як до того вічного, що наповнює нас і в якому є наша суть, то ми будемо мати багато чого доброго. Хотілося би поговорити от на тему поезії. Оскільки років існує поезія ще з часів Аристотеля, можна її розбирати, можна її казати в одного поета так, одні безсмертні, одні написали, їх ніхто навіть, може, і раз не прочитав. Але кожна поезія має той камертон, ту енергетику, яка запалює наші душі. І треба уважно ставитись до тих образів, які сіє поетичне слово. Вони, як вібрації, надихають нас, вони дають нам снагу, вони є у нас всередині, і поети тільки роблять їм таке, якби, образне збудження, що вони проростають у нас живими образами. І нам хочеться цю поезію ділити з ближніми. Нам хочеться в поетичному слові насолоджуватись, жити, творити. І тому, якщо говорити відкрито і чесно, то складова поезії велике має значення для нашого ставлення, для нашого зростання, для нашого життя щоденного, святкового і вічного. Тому читайте поетичні вірші, пишіть нові рядки, образи, які не залишають вас байдужими в цей час на цій землі. Я радий, що можу спілкуватися з поетами і людьми, які відчувають поезію серцем і душею. Дякую вам, що ви є і що я міг цей час бути з вами. Будьте зі мною. До зустрічі!